Чи зросте вартість проїзду та комунальні тарифи і що буде з доплатами бюджетникам? З цих та інших важливих питань столичного життя дав інтернет-конференцію в редакції «Комсомольської правди в Україні» заступник голови К М Д А Руслан Крамаренко. Які відповіді почули кияни, розкаже Анна Павлик.
Чутки про можливе здорожчання проїзду в комунальному транспорті безпідставні, переконує заступник голови К М Д А Руслан Крамаренко. Вартість квитка в наземному транспорті залишається півтори гривні, а метро – дві. Хоча економічно обґрунтована вартість значно вища, різницю підприємствам доплачуватимуть з міського бюджету.
И поддержка этих предприятий, она давалась из расчетных каких-то величин. Сейчас мы, там, введя карточку киевлянина и ужесточив э, контроль за проездом, мы теперь переходим на понятные расчеты с пастрансами метрополитена.
Поліпшиться і якість проїзду. За угодою з Європейським банком реконструкції та розвитку до Євро дві тисячі дванадцять закупили нові тролейбуси та автобуси. Кілька сотень вже курсує Києвом, решта надійде у квітні та до кінця літа. Квітень, до речі, буде знаменним для мешканців Троєщини, зауважив Руслан Крамаренко. Планується провести інвестиційний конкурс з пошуку фінансового партнера для будівництва гілки метро у цей спальний район.
Будет начато строительство в этом году, э, уже не за бюджетные деньги. Ну и, в принципе, дальше на, до первого пуска в эксплуатацию необходимо два года.
Цього ж року завершать будівництво лінії метро на Теремки, а також добудують Поштову площу. Подільсько-Воскресенський міст фінансується не в такому об'ємі, аби бути добудованим вже цьогоріч. Заступник голови К М Д А повідомив, що міська влада вже відшукала додаткові джерела фінансування на загальну суму майже два мільярди гривень.
Медикаменты, питание, энергоносители заложены в том объеме, который был в прошлом году. Вот. И ну, надбавки, я сказал, с учетом роста инфляции и заработной платы также будут проиндексированы. Вот. Поэтому, в принципе, все выплаты и вся работа города будет сейчас обеспечена.
Не передбачається цього року і здорожчання тарифів на житлово-комунальні послуги, враховуючи те, що вартість основних ресурсів, котрі входять в складову комірного, не помінялася. Можливо, різниця в тарифах ЖЕКів та О С Б Б пояснюється заборгованістю перед постачальниками послуг – водоканалом чи «Київенерго». Аби вивести зі збитковості деякі ЖЕКи, місто планує погасити борг близько ста шістдесяти мільйонів гривень. Анна Павлик, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».